Вітаю ще раз, мої любі. Продовжуємо розглядати завдання Ен Ем Те двадцять п'ятого року за шосте червня. Ми вже з вами розглянули дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять друге, це яке було перше, ну, перші завдання, які з'явилися. Е, вони будуть в описі під цим відео, я дам на них посилання на це відео. Воно вже є в Ютубі, можна подивитися. Так, а тепер ми розв'язуємо з вами всі інші завдання. Дякуємо Бондарю Микиті за те, що він робить такий підручничок зливу Ен Ем Те, і можна по ньому порозв'язувати, потренуватися. Ну, звісно, що перше завдання три в степені сто. Так, ну давайте подивимось. Ага, перше оце, да? Тобто ось у нас три в десятій помножити на три в десятій. Ви знаєте таку властивість, коли основи однакові, то показники додаються. Тобто це буде примноження, да? три в двадцятій не підходить. Так, Б. Коли ви ділите, то показники віднімаються. тисяча мінус десять, ну це теж не те, не підходить, це не буде сто. Так, третє, коли ви додаєте однакові, то це взагалі буде два отаких степеня помножити на три в п'ятдесятій. Ну, це взагалі щось не те. А тепер ми бачимо три в десятій і ще раз в десятій. Тобто, коли отак степінь в степінь, то ви множите. Тобто, коли є дужки, за дужками в таку в степінь в іншу, то ви ці показники множите. І це буде три в степені сто. Все вибрали, тут відповідь Г. Так, далі. Комп'ютерна програма видаляє е, у шестицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі е, так, дванадцять, п'ять, нуль, сім, дев'ять буде видалено цифру більшу за п'ять? Яка ймовірність, що більше за п'ять? Що таке ймовірність? Це зверху пишеться сприятливі події, знизу всі. Що таке сприятливі? Сприятливі – це те, що в запитанні у вас. Цифри більші за п'ять. Яка ймовірність, що ви видалите цифру більше за п'ять? Яка у нас більше за п'ять? Більше, строго більше за п'ять. Це сім і дев'ять, їх дві. Значить, тут буде два. А всього цифр у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх шість. І це буде одна третя. одна третя – це відповідь А. Так, поїхали далі.
Третє завдання. Пряма L перетинає паралельні прямі М і N. Визначте градусну міру кута бета, якщо альфа дорівнює тридцять п'ять. Так, альфа у нас дорівнює тридцять п'ять. Ой, так, щось у мене тут зникло. Ой. Ага, отак. Так, я просто вперше в такому форматі. Значить, альфа дорівнює тридцять п'ять. А ми знаємо, коли у нас паралельні прямі, і отак січна, і оцей кут альфа, а оцей кут бета нам треба знайти, то ми знаємо, що внутрішні односторонні кути в сумі у нас дорівнюють сто вісімдесят градусів. От бачите, вони з однієї сторони від січної, і вони в сумі сто вісімдесят. Так як альфа у вас тридцять п'ять, значить оцей кут, ну, напишу кут перший, отак, кут перший у нас дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять п'ять. І це дорівнює сто сорок п'ять градусів. А отакі кути, як у нас тут, оцей і оцей, називаються вертикальні. Вони лежать якби навхрест при двох прямих, які перетинаються. І вони рівні. Вертикальні кути рівні. О, давно не було такого. Е, так, і, значить, це буде сто сорок п'ять градусів. Тобто відповідь Д. Так, добре. Поїхали далі. Четверте. Розв'яжіть нерівність. Так. І так, розв'язати нерівність, ну, краще її переписати. Ми звикли, що у нас тут ікси зліва, тобто як повернута значок більше або дорівнює. У вас два ікс більше або дорівнює один. Отже, звідси х більше або дорівнює один поділити на два, ну, це половинка, нуль цілих п'ять десятих. Х більше нуль цілих п'ять десятих, більше або дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Більше це всі числа, які більше, а тут у вас плюс нескінченність, тут у вас мінус нескінченність. Значить, від нуль цілих п'яти десятих до плюс нескінченності. Біля нескінченності завжди ставиться кругла дужечка. Якщо у вас в знак нерівності є знак дорівнює, як отут, більше або дорівнює, то у вас отака квадратна дужечка. І це відповідь Б.
Так, наступний. Так. На рисунку зображено трикутну піраміду. Ес О висота піраміди. Укажіть пару прямих, що лежать в одній площині. Ес Б і А С. Ес Б і А С. Ну, вони не лежать в одній площині. Коли прямі лежать в одній площині? Коли вони перетинаються або паралельні. Нам треба знайти прямі, які перетинаються. Ес Б і А С вони не перетинаються, бо не мають спільних точок. Ес О, <clears throat> Ес О і А С. Ес О і А С теж не перетинаються. Ес А і Б С. Ес А і Б С, ну вони мімобіжні, теж не перетинаються. Ес О і Б С, ну теж не перетинаються. Ес О і Ес Б. Так, вони мають е, спільну точку С, е, значить вони перетинаються, отже, вони лежать в одній площині. І це відповідь Д. Так, наступне це шосте. І так, беремо шосте. Графік функції y дорівнює х куб паралельно перенесли на чотири одиниці ліворуч. Тобто ліворуч на чотири. Ліворуч це означає, що у вас вісь іксів, бо вона отак горизонтальна, да? Вісь іксів. Ліворуч на чотири – це в зворотньому напрямку від додатнього, але у х все навпаки. Тобто це буде плюс чотири до х. У вас основна функція y дорівнює х куб. Значить, ви повинні до х, значить, отак от х плюс чотири додати чотири. І все це в кубі. Тобто до х. Не до y, а до х. І це у вас буде відповідь Г. Якщо праворуч, то було б мінус чотири. А у y так як є. Якщо вгору, то це плюс чотири, якщо вниз, це мінус чотири. Ну, просто повторили, так? Так, наступне. Наступне. сімнадцяте. Які з наведених тверджень є правильними? У будь-якому ромбі діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Ну, намалювали ромб. Ну, ми і так знаємо, да, з властивостей ромба, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Угу, правильно, перше правильно. Периметр ромба дорівнює сумі його діагоналей. Ну ні, це сума ж його сторін, а не сума діагоналей. Е, друге ні.
Третє. Висота ромба вдвічі більша за радіус уписаного в нього кола. Так, ми на кожному майже уроці повторюємо. От уписане коло. Е, діаметр цього кола проведений е, через точки дотику, і він проходить через середину обов'язково, через точку перетину діагонали. Значить, діаметр, а що у нас сказано? Висота ромба вдвічі більше за радіус. Да, це радіус і це радіус. А що таке діаметр е, в точки дотику проведений? То він перпендикулярен до сторін, а отже це є висота. А отже, це є висота ромба. Бо не обов'язково, пам'ятаєте, я вам казала, от у вас паралелограм, ну, а ромб же це паралелограм, у якого всі сторони однакові, висота не обов'язково виходить із тупого кута. Вона взагалі із гострого може виходити сюди перпендикулярно, тоді ви подовжуєте. І взагалі це перпендикуляр між двома сусідніми сторонами. Ось, оце висота, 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 це все висота. Так. Хорошо, значить, третє нам підходить. Перше і третє. Перше і третє – це у нас відповідь Г. Так, наступне. Так, наступне восьме. Ага, ми бачимо у відповідях дужки, значить, тут треба е, розкрити дужки або розкласти на множники. Не розкрити дужки, розкласти на множники, тобто зробити дужки. Е, ви бачите, у вас дванадцять ікс куб мінус х. Значить, спільний множник у вас х. Виносимо за дужки. Виносимо, значить, ділимо. Тобто це буде дванадцять ікс уже в другій степені, бо ви х третій поділили на х перший. Віднімається три мінус один, друга степінь. І мінус, коли ви х поділили на х, це буде один. Так, і це х, дванадцять ікс квадрат мінус один. Уважно дивіться на відповідь, щоб вибрати правильну. Відповідь А. Так, наступне. Дев'яте завдання. Так, дев'яте завдання. Клієнт банку зняв нуль цілих дві десятих від суми рахунку, після чого на рахунку залишилося чотири тисячі вісімсот гривень. Визначте, скільки грошей зняли з рахунку. Ну, взагалі, всі гроші, які лежать на рахунку, це одна ціла. Клієнт зняв нуль цілих дві десятих від суми, тобто мінус нуль цілих дві десятих. Це буде нуль цілих вісім десятих. Залишилося нуль цілих вісім десятих. Залишилося нуль цілих вісім десятих, а це є, сказано, що залишилося чотири тисячі вісімсот гривень. Яке питання? Визначте, скільки грошей взяли з рахунку. Скільки взяли? Тобто нуль цілих дві десятих. Це буде скільки, запитується. Скільки це буде? Це буде х. От у вас пропорція. Правило хреста, як завжди. Оце множимо на оце, а оце на оце. Що у нас виходить? нуль цілих вісім десятих х дорівнює чотири вісім нуль нуль, чотири тисячі вісімсот помножити на нуль цілих дві десятих. Так, ну, я б домножила обидві частини на десять.
Щоб у мене було тут вісім ікс дорівнює чотири вісім нуль нуль помножити на два. Тобто перенесла кому на одну цифру, справа і зліва, помножила на десять. Так, ну тепер, щоб знайти х, нам треба чотири вісім нуль нуль помножити на два, поділити на вісім. Так, ну ми можемо оце сорок вісім і вісім скоротити, це буде шість. шістсот множимо на два, це буде тисяча двісті. Так. З рахунку зняли тисячу двісті. Це Б. Тут можна по-різному розв'язувати, до речі. Можна нуль цілих дві десятих перевести в відсотки. Це буде, як переводити в відсотки, нагадую, помножити на сто. Це буде у нас раз, два, дві цифри, перенесли кому на дві цифри, це двадцять відсотків. нуль цілих дві десятих – це двадцять відсотків. І тоді ви пишете, залишилося вісімдесят відсотків, тобто у вас вісімдесят відсотків це чотири тисячі вісімсот гривень, а двадцять відсотків, тільки, тобто скільки забрали, це х. І знаходите так само правило хреста, і буде така сама відповідь. Так, це у нас дев'яте, тепер десяте, десяте, десяте. У прямокутній системі координат у просторі задано точку О з координатами нуль, нуль, нуль. Укажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О дорівнює десять. Ну, відстань між двома точками, наприклад, А Б, знаходиться за формулою. У вас в довіднику є ікс один мінус, ну, ікс два мінус ікс один в квадраті плюс ігрек два мінус ігрек один в квадраті плюс зет два мінус зет один в квадраті. Так, ну так як у вас інша точка, точка О, вона має координати нуль, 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 то тоді у вас вийде оця відстань, знаходиться за формулою. Х, так, укажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої то так. Це буде х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює, повинно дорівнювати десяти. Так, що виходить? Точ, перша точка А – це десять плюс десять плюс десять. Ну, в, в квадраті кожна, да? Тобто це буде сто плюс сто плюс сто. Ну, ми вже бачимо, що це точно не десять. Це буде корінь із трьохсот, а це не десять. Так, друге, мінус десять в, в квадраті це сто.
Під коренем сто, плюс знову таки сто, і це буде двісті, це не десять. Третє В, корінь п'ять в квадраті двадцять п'ять, плюс п'ять в квадраті двадцять п'ять, і це буде корінь із п'ятдесяти, ну це теж не десять. Так, тепер Г. Мінус шість в квадраті тридцять шість, плюс вісім в квадраті це шістдесят чотири. Це корінь із ста, а це десять. О, нам підходить Г. Так, Д теж не підійде. Десяте, одинадцяте. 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 Так. Розв'яжіть рівняння. Ну, у вас ірраціональне рівняння, щоб позбутися кореня е, другої степені, вам треба обидві частини в квадрат. Тобто х мінус два, корінь, позбуваєтесь, да? Дорівнює чотири в квадраті, це шістнадцять. Звідси х дорівнює шістнадцять плюс два – вісімнадцять. Але взагалі-то, коли ви з параметрами розв'язуєте, обов'язково треба почати з О Д З. Яке у вас О Д З? Х мінус два, підкореневий вираз, якщо парної степені, більше або дорівнює нулю. Звідси х більше або дорівнює два. Тобто вісімнадцять більше, ніж два, тому цей корінь підходить. Ну, а в тестових завданнях це не обов'язково. Хоча, коли ви нерівності розв'язуєте, це обов'язково треба робити, О Д З писати. Значить, у нас відповідь Б. Так, одинадцяте, дванадцяте. Діагональ квадрата, бачимо, А, Б, С, Д. Ну, я там малювати не можу на тому малюночку, коли він так от вставляється. Так, у нас квадрат. А, Б, С, Д. Квадрат. Так. Е, діагональ квадрата дорівнює дванадцять. Ну, нехай це у нас дванадцять. Так. На стороні Б С квадрата вибрано точку К так, що кут К А Б тридцять. Ну, десь там точку К вибрано так, що так, цей кут тридцять. Угу. Визначте площу трикутника А Б К. Ну, тобто цього трикутничка. Так, площу треба знайти. Так, ну якщо у нас діагональ квадрата дванадцять, то ми знаємо сторону. Сторона А Б у нас тоді буде дванадцять поділити на корінь із двох. Да, це такий лайфхак. Так, і це у нас буде, ну, позбуваємося ірраціональності.
Тут буде два, дванадцять поділити на два, шість коренів із двох. Значить, якщо ви не пам'ятаєте такого лайфхаку, то ви позначаєте за х одну сторону і іншу. І застосовуєте теорему Піфагора із трикутника А Б С, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто катет в квадраті плюс катет в квадраті дорівнює дванадцять в квадраті сто сорок чотири. Якщо будете обчислювати, то отримаєте отакий результат, я це не буду тут робити. Так, знайшли. Тобто у нас це шість коренів із двох сторона. Є кут тридцять градусів. А нам треба знайти площу, площу цього трикутника. Ну, це прямокутний трикутник. Що є площею трикутника А Б К? Ну, це у нас одна друга. Катет на катет. Чому? Тому що оце основа, а оце у нас висота, перпендикуляр проведений до основи. Або навпаки, в принципі, яка різниця? Тобто, виходить А на H. Формула у вас така є в довіднику. А А на H, тобто це перпендикулярні відрізки, а це у нас катети цього прямокутного трикутника. Отже, нам треба знайти Б К. Б К. Ну, знову ж таки, в цьому прямокутному трикутнику у нас є катет, у нас є кут, а нам треба знайти інший катет. Це тільки тангенс. Тангенс тридцяти градусів – це відношення протилеглого катета, тобто Б К, до прилеглого шість коренів із двох. Що таке тангенс тридцяти? В таблиці дивитесь, це одиниця поділити на корінь із трьох. Ось вам пропорція, ви знаходите з цієї пропорції Б К. Знову ж таки, правило метелика або правило хреста множите те, що навхрест, це якби одне крилишко, і ділите на те, що залишилося. І у нас буде шість коренів із двох поділити на корінь із трьох. Я б нічого не робила поки. Давайте площу знаходити. Площа трикутника А Б К дорівнює одна друга. Так, сторона у нас шість коренів із двох, помножити на шість коренів із двох і поділити на корінь із трьох. Ага. Ну, корінь із двох помножити на корінь із двох, це буде два. два і два скорочуються, і буде шість помножити на шість, це у нас тридцять шість поділити на корінь із трьох. Позбуваємося ірраціональності. І це буде тут у нас три, тридцять шість ділимо на три, це буде дванадцять коренів із трьох. дванадцять коренів із трьох. А, відповідь А. Так, це дванадцяте було, тринадцяте тепер.
Так, тринадцяте, а це у мене. Так, тринадцяте, це двадцять третє. Так, обчисліть визначений інтеграл, якщо отакий визначений інтеграл дорівнює чотирнадцяти. Ну, ми пам'ятаємо властивість визначеного інтегралу. Якщо у вас тут стоїть коефіцієнт перед f від x, то він виноситься наперед інтеграла. Інтеграл три, інтеграл один на п'ять, ну, помножити, звісно, бо між ними знак помножити стояв, f від x dx. А за умовою у нас інтеграл від одного до п'яти f від x dx дорівнює чотирнадцять. Значить, три помножити на чотирнадцять, це у нас буде тридцять, сорок два. сорок два, відповідь Б вибрали. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, значить, це двадцять четверте, щоб я не заплуталась тут. двадцять четверте. Так, обчисліть. Угу. нуль двадцять п'ять в степені логарифм за основою нуль п'ять числа чотири. Ну, ви пам'ятаєте таку властивість логарифма. У вас А в степені логарифм за основою А числа Б дорівнює числу Б. Тобто оце у нас зникає, якщо однакові отут основи. Да? Так, ну і ми робимо тут однакові основи. нуль двадцять п'ять, а тут нуль п'ять. Що таке нуль двадцять п'ять? Це нуль п'ять в другій степені і ще й в степені логарифм за основою нуль п'ять числа чотири. Так, ну у нас, дивіться, отут попереду логарифму не повинно нічого бути. Тому ми оцю двоєчку за властивістю логарифма прибираємо сюди в степінь числа чотири. Тобто все, прибрали. І тепер ми можемо оцього позбутись. І у нас залишається чотири в другій степені, а це шістнадцять. Це А. Відповідь А. Так, чотирнадцяте. Ой, я вже забула, що треба робити. Так, що зараз. Так, тепер п'ятнадцяте. Це двадцять п'яте. Так. Укажіть корінь рівняння. два синус два ікс дорівнює мінус один. Так, ну, по-перше, ми просто виражаємо синус двох ікс дорівнює мінус одна друга. Синус два ікс дорівнює мінус одна друга. Так, що нам робити? Ну, давайте подивимось на одиничне коло. Х, Y. Одиничне коло. Синус – це вісь y і мінус одна, ну тут же ж мінус один, тут один.